Ми приїхали до села Здвижівка Бучанського району з командою б'юті волонтерів. І зараз сидимо в будинок культури, де нас вже чекають місцеві мешканці, і будемо створювати красу та гарний настрій. Пішли?
От тут, я думаю, розмістити перукарів.
Угу.
Привіт, я професійний візажист, але зараз я барбер. Вийшло так, що моя професія зараз не дуже актуальна, і я вирішив щось вивчити нове. Освоїв нову професію, і ця професія зараз дуже актуальна, і ви, як ви бачите, допомагає людям в таких ось містах, селах. Приводимо до ладу людей, які постраждали від російської окупації.
Перший нас, наш виїзд був двадцять шостого травня, ми поїхали до Ірпеню в санаторій Дубки. Е, і м, десь ця поїздка готувалась, можливо, десь тиждень-два від того моменту, коли мені прийшла ця ідея в голову, тому що було дуже складно е, знайти, е, як туди заїхати, та? Тому що треба було контакти, ми не могли просто взяти і приїхати, ну так, типу, добрий день, ми приїхали, треба, щоб хтось нас прийняв. І, в принципі, з цієї поїздки все почалося. Після була Бородянка, потім вже були там села, Блиставиця, Гута Межигірська. А, і зараз, сьогодні, це вже в нас дванадцята поїздка. І якось ввечері мені прийшла ця ідея в голову, а чому б е, не поїхати і не допомогти людям, які були в окупації. На ранок я прокинулася і подумала, що це скажена ідея, і зараз, як тільки я це запощу, мене просто змішають там з усім брудом на світі. Е, типу, кому це треба? Ну, якби це не на часі, люди пережили такі жахіття. Але я все ж таки, я, знаєте, як чоловік мені сказав, давай, все вийде. Я кинула запит в соцмережі і було дуже багато відгуків. Майстри почали мені писати в Директ, я хочу поїхати, я буду, я готовий їхати, давай, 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 давай. І таким чином у нас зібралась команда, і на першій нашій поїздці в Ірпінь нас було десь дванадцять людей, які між собою не були знайомі, але ми е, обіймалися реально як справжні друзі, які вже сто років знайомі. В нас майстри – це перукарі, близько шести-семи перукарі, майстри-бровісти, вони ж і візажисти, масажиста в нас два в команді, і манікюр.
Всі жінки приходять дуже такі розбиті, вони всі щось пережили страшне, всі пережили окупацію, хтось пережив велику втрату близьких. І вони зразу, ну, як всі жінки на манікюрі люблять вивалити цю всю, <laughs> цю всю історію зразу на тебе. Типу, там привіт, ну, в мене вбило чоловіка на розтяжці. І ти така зразу, йо-майо, або там в мене немає де жити, там, або ми живемо там в цьому санаторії, в цій палаці, там, тому що в нас немає нашого будинку. Там. Ну, це просто...
Це жахливо, але якось ти намагаєшся вже включати психолога, розуміти, якось підбодрювати, там все буде добре.
Угу.
Вони скромніші.
Дуже круто допомагати тим, чим ти можеш, чим ти <laughs> маєш змогу, скажімо так. Людям дарувати не тільки красу, якийсь там зовнішній вигляд, а й внутрішньо підтримувати. Ці всі історії досить таки сумні, тому я вважаю, що ми робимо добру справу. Це вже традиція. До мене сідає в крісло жіночка з червоним, з таким вишневим волоссям. Це вже третій раз, і третій раз одне ж те саме спочатку, з таким, і вона підстригає каре. І от в Ворзелі оця жіночка, вона сіла, вона прийшла з такою дулькою тут, розпустила волосся, ми обрізали, зробили це каре, і тоді повалила всі до кучерявого. <laughs> До кучерявого. І оця така вдячність і позитив, який від неї, ну, він тебе заряджає на тиждень, а то й на більше.
Угу. Угу.
Минулого разу ми були в Мироцькому, мене розплакалася клієнтка. Вони були також під окупацією, і коли вони розказували про те, як знущалися над чоловіками, як їх забирали, як знаходили зв'язаними руками, неживими, це...
Угу. Було таке, що ти, ти плакав?
Я стараюся стриматися, і якщо от, от цей момент з цією жінкою, я просто відійшов на вулицю, сказав, що я зараз повернуся, і <laughs> витер очі, все було добре.
Чи ти намагався? Угу.
Ну, я стараюся себе тримати в руках.
Угу. Угу.
Тим більше ми тоді працювали біля зеркала, вона мене бачить.
Під самими пулями просиділи, все страшне, перетрусилися. Боже, як не дождали, щоб вже бігом це все, щоб вони вийшли з села бігом, щоб дождатися вже своїх.
Вони вийшли з погреба, хата була замкнута, ну, я відкрила з вулиці двері, то зайшла я в хату, то в їх чоловік двадцять сиділо в мене у кухні. Да. Вони, я удивилася, кажу, а куди ви, кажу, позаходили сюди? А вони кажуть, ми через окно залізли.
І вони там прям жили чи просто сиділи такі?
Вони, коротше, готували собі їсти на плиті, що було в холодильнику, вони все повитягували.
Ти глянь.
От, да. А потім я вийшла на вулицю, кицька в нас була комнатна, от, да, десь нема, пропала, я шукала її, кажу, це, і вони, поки я зайшла, вони всі повиходили. Я кажу, а де ж усі подівалися? А їхній там самий головний сказав, куди вони заходили, туди вони вийшли. Звісно, в комна-, у, у домі все позабирали вони.
Пошкоджені всі двері повиламувані, все.
Жили у вас орки?
Не знаю, як вони жили, вони ходили, у мене була баня, поки не спалили її. Накидали стільки дров, що воно погоріло. Чорні були стіни, там вона обшита, ну, ольховою вагонкою стіни. Вони всі обуглились, всі. Прибігли сусіди, їх повиганяли, там загасили, затушили. Так після цього вони прийшли і вирвали ту грубку металеву зі стіни і забрали.
А на що вони їм? Просто для краси.
Поїдьте в Рязань чи в Казань і запитайте в них наші. Ні, ну, а, ну в окопах, мабуть, вони там грілись, ще ж було.
Це якщо вони до. Це якщо вони туди.
Ну, я так думаю.
Після окупації у нас зруйновано до вісімдесяти будинків. Це частково криші, вікна, там, ну, забори. А так в нас згоріло три будинки. Росіяни в нас тут були, техніка була, їх тут було дуже багато. Їх тут була і санчасть, і їхній штаб був, і техніка, і гуманітарна, ну, продуктові продукти тут вони тримали свої. Люди, ну, жили в окупації, виїзду не було, зелених коридорів нам ніхто не давав. Але люди виїжджали на свій страх і риск дванадцятого березня, тринадцятого березня. І тринадцятого березня виїжджали під обстрілами, є загиблі наші місцеві жителі і є поранені. Але ми віримо в нашу перемогу, що все буде добре, все буде Україна. Дякуємо нашим хлопцям, які нас захищають.
Девочки, вы троих забрали, да?
Да, я, я.
Дмитрова Надежда.
Дякую вам велике, звісно, бо зараз воно вже все подорожало, дорого, звісно. Та й нема де зараз рядом зробити.
Спасибо і вам, щоб у вас ручки не боліли.
Дай Бог.
Дуже гарний. Він, ні-ні-ні, він професіонал.
То я вже, коротше, тут на рибалочку приїду. Як ми ото переможемо, так ми приїдемо на рибалку сюди.